Хто має право на відстрочку? Друга частина. Також відстрочка передбачена для батьків неповнолітніх дітей-інвалідів, дітей з тяжкими захворюваннями та для осіб, які усиновили дітей-інвалідів. У випадку сімей, де обидва подружжя є особами з інвалідністю третьої групи, існують певні обмеження. Відстрочка буде надана лише у випадках інвалідності через онкологічне захворювання, відсутність кінцівок чи одного з парних органів, психічні розлади при онкології чи паралітичні синдроми. Також варто зазначити, що відстрочка для осіб, які мають на утриманні батьків-інвалідів першої та другої групи, стало складнішим. Якщо в сім'ї є один невійськовозобов'язаний дорослий, іншого можуть мобілізувати. Студенти денної та дуальної форми навчання, які отримують освіту послідовно, також входять до списку осіб, які можуть розраховувати на відстрочку. Для аспірантів це правило також залишається в силі. Також на нашому каналі вже вийшло повне відео про новий законопроєкт. У ньому я вже розповіла про всі правки.